Друзі, цей кадр не є випадковим, тому що перед нами сучасний цар звірів у світі висівних апаратів до сівалок точного висіву. Представляємо вашій увазі висівний апарат від виробника Mayer до сівалок пропашного типу vaderstadtempo, який може використовуватись для посіву технічних культур на максимальних швидкостях, дає точність висіву більше дев'яноста восьми відсотків. Універсальний механізм, який за допомогою мінімальних змін та доповнень можна адаптувати під висів різноманітних технічних культур. А для цього необхідно просто змінити висівний диск, а також виштовхуючи зірочки відповідно до культури, яку ви плануєте висівати. Ось і все. В переліку тарілок для висіву є диски для таких культур, як кукуруза, соняшник, соя, сорго, ріпак, бавовна та інші. І ще один цікавий момент, що у самого виробника vaderstad є тарілка для висіву взагалі без отворів. Тобто кожен користувач може зробити необхідні для себе отвори відповідно для своїх потреб, що підтверджує універсальність даного апарату. А тепер до приємних новин. Ще ніколи деталі та комплектуючі до висівного апарату vaderstadtempo не були настільки доступні. Компанія Mayer-Pro, офіційний представник європейського виробника Mayer, пропонує вашій увазі основні розхідники, які можуть бути використані на висівному апараті vaderstadtempo. В переліку наших запчастин є відсікач двійників, він же сингулятор, ролик сингулятору, який може встановлюватись окремо і також пропонується для клієнтів окремо, фітинг, опора кріплення виштовхуючої зірочки, кронштейн кріплення виштовхуючої зірочки. Також в переліку доступних деталей є і самі зірочки, виштовхуючі зірочки на кукурудзу, виштовхуючі зірочки на соняшник, на ріпак, а також на сою. І, відповідно, сам штифт, на який кріпиться ця зірочка. Окрему увагу хотів би приділити висівним дискам для таких технічних культур, як соняшник та кукурудза, які також доступні для замовлення. І що саме важливе, це все деталі аналоги першої категорії від європейського виробника Mayer, які вже доступні для замовлення, наявні на складі в Україні і можуть бути доставлені вам в найкоротші терміни. Представлені деталі ви маєте можливість замовити вже сьогодні у нас на сайті mayer дефіс pro точка com або через наших дилерів практично в кожному регіоні нашої країни на офіційному сайті нашої компанії.